Люди, нова квартира вже готова у Львові з ремонтом. Встигни придбати першим. Побігли!
Андрій, що ти робиш?
Я шукаю ключ від новенької квартири з ремонтом. Ось, знайшов. Ну що ж, наша квартира знаходиться в житловому комплексі «Щасливі» у місті Львові. Пішли? Отже, друзі, ми знаходимося в однокімнатній квартирі загальною площею сорок один і п'ять квадратних метра по підлозі. Тут було стандартне планування від забудовника, і ми його повністю змінили. Змінили для чого? Для того, щоб зробити з неї повноцінну двокімнатну квартиру. Ви скажете, як ми це зробили? Давайте подивимося. Дивіться, що в нас вийшло. Отже, тут була у нас кухня. Ось бачите, частина стяжки, якої знята. Тут був перестінок. В протилежній частині від мене знаходиться вітальня. Вітальня приблизно чотирнадцять квадратів по підлозі, і вона з'єднується з кухнею просто. Ви отримали повноцінну кухню-студію. Тут можна відпочивати і займатися своїми справами. Друзі, прямо переді мною знаходиться кімната відпочинку. Давайте подивимося. Це абсолютно закрита кімната, в ній буде додаткова вентиляція для того, щоб тут циркулювався, циркулювалось повітря. І дванадцять метрів квадратних по підлозі площі. Тут можна розмістити спальне місце, прикроватні тумбочки, шкаф-купе і навіть великий-великий телевізор. Щодо коридору, вхідні двері, вхід в ванну, а також зліва можна розмістити максимально зручний і великий шкаф-купе. Ось дивіться, глибина цієї ніші приблизно п'ятдесят п'ять сантиметрів, чого достатньо для верхньої одежі. Вітаю вас в ванній кімнаті. Спочатку тут мала розміщатися ванна. Але ми вирішили, навіщо нам ця ванна, краще поставимо душ. Отже, ми поставили тут перегородку. Далі, тут буде знаходитися у нас трап зливний, він буде знаходитися в цьому куті. Також буде сформований піддон. Все це буде облицьовуватися плиткою. Тут буде знаходитися раковина.
Туалет і місце під пральну машинку. Все. Ну що ж, я вважаю, що це планування є найкращим раціональним рішенням в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це стосується тільки тих, в кого ось такі планування і хто отримав квартиру в такому стані від забудовника. А як виглядає така квартира уже з готовим ремонтом, хочете подивитися? Не перемикайтесь. Друзі, якщо вам сподобалося це відео і ви зацікавились цією квартирою, обов'язково пишіть в коментарі. Ну і звичайно, підписуємося на канал, ставимо або жмемо колокольчик. І всім до побачення. Для тих, хто особливо полюбляє використати абсолютно, е, повністю раціонально своє приміщення, можна розмістити ось тут антресоль. Якщо ви полюбляєте, щоб ваша кухня була з'єднувалася разом з вікном, тут можна також поставити столешню. Де найкращі квартири? У Ж К Щасливому Львові. В кого купити квартиру? У новобудови. В кого замовити ремонт? Силочка в описанні.